Сьогодні повинна була відбутися позачергова сесія Чернівецької обласної ради, на якій депутати мали розглянути лише одне питання – звернення до Кабінету міністрів України із вимогою покарати винних у жорстокому розгоні студентів на Майдані Незалежності в Києві. Такий текст звернення запропонували депутати більшості, але до сесійної зали члени партії регіонів не з'явилися. Кворуму не було і сесію не розпочали. Регіонали заявили, не прийшли, бо не хочуть, аби на них тиснули мітингувальники.
Те, що ми бачили вчора в Чернівецькій міській раді, неприпустимим є блокування народних обранців у сесійній залі і спонукання їх до прийняття рішень.
Депутати від опозиції відразу засудили такі дії колег від провладної партії і назвали це звичайнісінькою байдужістю та боягузтвом.
Вони бояться народу, вони бояться навіть самі себе. Вони бояться прийти в зал і сказати свою позицію. Не хочете приймати рішення на користь народу, ідіть звідси. І питань немає. Складайте повноваження, ідіть додому і так далі.
І запропонували свій текст звернення до Верховної Ради з вимогою відставки уряду та президента. Також депутати проголосували за оголошення недовіри до голови облдержадміністрації Михайла Папієва та вимогу до голови обласної ради Михайла Гайничеру скласти свої повноваження. З цим зверненням депутати вийшли до мітингувальників, які весь ранок пікетували приміщення Чернівецької облдержадміністрації. Вислухавши зміст звернення та проголосувавши за нього одноголосно, учасники мітингу задоволені розійшлися. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.